Усім привіт! Ви на каналі pro в'язання, з вами Тетяна Чорна, і це новий естетичний влог одного замовлення. Тут я розповім та покажу, як я в'язала неймовірне замовлення на таку кольорову павутинку, нестандартну та нетипову для моїх павутинок. Вона була повністю створена з моєю замовницею. Відповідно референсу, який сподобався моїй замовниці, тож я підбирала кольори і намалювала ескіз, ми обговорили деталі та кольорові поєднання, і я приступила до замовлення. Тут були дуже гарні, дуже гарна палітра кольорів, але ми зупинилися ось на таких рожевих. І зараз далі побачите, що у мене насправді вийшло. А поки беріть до екрану в'язання, улюблений напій, ставте вподобайку та пішли дивитися.
Привіт! Сьогодні сьоме жовтня і я сідаю працювати над замовленням. Замовлення над теплим светриком із цієї синьої пряжі я завершила. Светрик сохне. Надіюсь, сьогодні другий, за другий день висохне. І хочу сісти, поставити основу замовлення, зробити перед та спинку. Намалювала ось такий ескіз. Він має бути укорочений, десь завдовжки сорок п'ять сантиметрів, щось на зразок як кроп-топ або укорочений светр. І ще має бути із бусинками. Бусинки ще будемо обговорювати із замовницею. І хочу взяти в роботу на тіло светра спиці десять міліметрів. Тіло має бути щільнішим і не таким прозорим, а от рукава мають бути мега великі та більш прозоріші. Тож на рукава я хочу взяти ось такі спиці. Це, мені здається, спиці від Knit Pro, якщо я не помиляюсь. Я колись їх купувала і в'язала на них лише один виріб. Це також павутинка на замовлення для моєї двоюрідної сестрички. І в мене десь є влог одного виробу саме на цю павутинку великими спицями. Тож, буду вперше в'язати такий виріб. Це, по суті, та сама павутинка, але рукава мають бути в два рази більші, ніж зазвичай я в'яжу. Тож буду думати над конструкцією. І саме цікаве, що в рукавах має поєднатися ось усі ці пряжі. Тут у мене такий кід-мохер, але він, бачите, ось такими ніби мікробукле, тут якісь такі вставочки цікаві. І, в принципі, із цього червоного я хочу або кардиган-павутинку, або повноцінну павутинку. Цей колір дуже чудово виглядає. Уся ця пряжа – це чудо-пряжа. Це у мене кід-мохер, але він іде утеплений і потовщений. Тож, Саме цікаве, що двох ось цих бобінок на одну павутинку або там утеплений кардиганчик їх не вистачить. Але якщо поєднувати все разом, то я думаю, в мене будуть ще залишки, і я буду тоді міксувати, можливо, ще для себе створю щось е, таке яскраве, не знаю, можливо, полосатий укорочений якийсь светрик. Будемо дивитися. Буду ділитися з вами процесом в роботі, покажу, що вийде, і мені здається, це буде мега неймовірна краса. Тож, ходімо в'язати. До речі, ви знали, що тросики від KnitPro чудово підходять до спиць ліки. Я для себе це недавно вияснила, тому що мені потрібно було в'язати рукавчик, і мені потрібно було тросик сорок сантиметрів разом зі спицями, щоб просто в'язати по колу і не користуватися способом Magic Loop. На рукавах я це найбільше не люблю. Тож я собі вирішила спробувати. У мене є ось такі спиці, які дарувала мені моя підписниця Танюша. І у мене є кілька тросиків, я собі купувала до KnitPro Ginger дванадцять міліметрів, які мені дарувала інша підписниця. І я була здивована, тому що я думала, що до KnitPro свої тросики, до Ліки свої тросики, але виявляється, це дуже зручно. Купив собі один тросик і можеш поєднувати з різними виробниками спиць. Тож будете знати, якщо ви цього не знали, можливо, комусь згодиться мій досвід.
She's so sweet like jasmine. I just gotta have it all you, oh you. She's so sweet like jasmine. I just gotta have it all you. So cold.
Ninety-five.
She's so sweet like jasmine. I just gotta have it all you, oh you.
She's so sweet like jasmine. I just
Привіт! Сьогодні десяте десяте, п'ятниця, і я вчора завершила частину светрика і сьогодні почала іншу. Скоро, думаю, покажу вам готовий результат. Ось така краса. У нас за вікном знову дощ. Сьогодні півдня дощу не було, тож встигла трішки погуляти, зловити гарних кадрів і буду ділитися із вами. Усім гарного вечора. Іду зараз заварю собі чай і буду далі в'язати. Як ваші справи? Пишіть в коментарях. Ось таким чином я працювала над светриком. За вікном була дуже гарна золота осінь, тож трішечки вам показала. І ось моя перша примірка. Дивлюся, як буде виглядати горловинка. Я її кілька разів переробляла. І мені дуже подобається, що виходить. Светрик утеплений, гарненький, тому показую вам, що виходить. Кожен етап узгоджую із замовницею. Ось тут ми, наприклад, обговорювали горловинку, як вона має виглядати, і їй сподобався варіант, щоб вона була трішечки ширша, адже хотіла носити цей светр на одне плече. Тут я вже почала працювати над рукавчиком під відео своєї подруги. І ось тут приміряю рукавчик, дивлюся, наскільки він пишним виглядає. Я його в'язала на спицях дванадцять міліметрів в одну ниточку і зробила набір петель. В кожну петельку я набрала дві, тому в мене по ширині рукава вийшло більше петель, ніж по ширині однієї сторони светра. Тут я вже додала червоний та такий рожевий, дивлюся, як гарно виглядає з переходом. І до рожевого нам потрібно було підібрати ще пряжу. Ми вибрали ось таку світлу рожеву, і мені подобається, що виходить. Дуже гарне поєднання неординарної пряжі в одному виробі. Напишіть, до речі, чи вам подобається таке поєднання, чи носили б ви такий светрик. Я б такий светрик носила залюбки, але це точно не светр, який носиться під верхній одяг. Це легкий такий осінній светр, який привертає до себе увагу і, можливо, на наступну осінь і для себе створю такий, але я б, напевно, обрала не в рожевих кольорах, а в якихось більш осінніх, можливо, щось яскраве, але цей светрик мені неймовірно подобається. Тут уже майже готовий рукавчик, потрібно зв'язати лише резинку, тому хвалюсь вам, що виходить. Це неймовірно гарний рукав, мені здається, це просто витвір мистецтва і неординарно.
Тут я вже почала в'язати другий рукавчик, занотувала собі, скільки рядочків якого кольору я пров'язала, тож собі працюю під фільм. Мурка мені допомагає, як ви бачите на фоні, дуже старанно та сумлінно. В неї це дуже гарно виходить, а я тим часом працюю, тому що ніхто не зв'яже светрик замість мене. І потрібно буде ховати багато кінчиків, а тут ви бачите вже готовий светрик і цей неймовірний рукав, він просто чудовий. Як вам, до речі, напишіть в коментарях. І ще трішечки, і светрик буде повністю готовий.
Привіт! Сьогодні двадцять перше жовтня, хочу завершити цей влог тим, що покажу вам готову роботу. Планую до свого дня народження дов'язати ось цю красу, точніше навіть завершити сьогодні, тому що в мене тут залишилося буквально пров'язати ще кілька рядочків червоним, потім ось таким рожевим і ось основною ниткою дов'язати кілька рядочків і зробити резинку. Дуже гарно мені подобається цей рукавчик. Він такий великий, об'ємний, ще не було у мене настільки об'ємного рукава. І можна це назвати такою навіть утепленою павутинкою, джемпером. У нас залишиться ось така горловинка, але під вагою рукавів я її залишила широкою. Замовниці сподобалося, що можна буде носити светр на одне плече, джемпер ось такий. Але під вагою рукавів виходить так, що плечі повністю з обох сторін, горловина лягає на плечі, тому я буду робити трішечки вужчою. Зараз це все дов'яжу і буду міряти. Потім буду ховати ниточки. Заодно пофотографую замовниці, пофотографую замовниці светрик. Він виходить просто неймовірно космічним. Єдина прикрість, яка в мене сталася, ось цю ниточку я взяла у дві нитки, щоб вона була така об'ємна, класна. Бо в одну ниточку вона виглядала не так симпатично і гарно, як у дві. І ось тут мала бути ще два-три рядочка цієї ниточки. І у мене залишилося буквально, я не знаю, тут, мабуть, п'ять грамів. Тут е, в дві нитки, і на один рукав би нам вистачило, а на інший потрібно було б десь шукати цей колір, дозамовляти. І саме цікаве, що в колір можна попасти, лот буде інакшим трішки, і
Ось ця ниточка може трішки відрізнятися по кольору, по відтінку. Я думаю, можливо, навіть додам до замовлення ось цю ниточку. Можливо, моя замовниця захоче прикрасити сам светрик, бо до светрика ще будуть іти ось такі намистинки. Вона придбала собі квіточки. Ось, і можна десь щось вишити красиве, десь якісь торочки додати. Вона собі буде розшивати ось такими намистинками, квіточки додасть і, можливо, десь ще додасть ось таку ниточку. Тому запропоную їй ще таку ниточку, якщо вона забажає, а ні, то я ось ці сердечка додаю до замовлення, як комплімент до замовлення. І вона буде поєднувати із своїми квіточками. Потім, надіюсь, у мене будуть дуже гарні фото. І ви десь побачите в соцмережах, точно побачите. Можливо, навіть сюди на YouTube якийсь Reels завантажу з готовою роботою. Тож, побачите красу. Зараз це все дов'язую і разом будемо міряти. Ось це все прекрасне таке, не знаю. Мені здається, це дуже-дуже-дуже красиво. Тут зараз ще маркери заберу. Дуже гарна робота.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.
Я дов'язала цей шедевр просто. Він неймовірний. Зараз буду ховати ниточки. Заберу маркери уже. Добавила ще ось таку полосочку із плюшової пряжі. Скинула відео замовниці. Сховаю ниточки і пофотографую. Постараюсь відзняти светрик для Ютубу, для Інстаграму, для соцмереж, щоб в мене було портфоліо зв'язаного цього виробу. Плюс дівчинка ще буде, замовниця моя, ще буде пришивати бусинки, сердечки. І будуть квіточки, можливо, вона захоче щось десь розшити, додати. Тож, по суті, це виріб не завершений, він буде прикрашений моєю замовницею. Я думаю, тоді десь або в наступних влогах, або в коротких відео я вам покажу, що насправді вийшло, але спробую ось цю всю красу сфотографувати, відзняти. У нас зараз на вулиці вийшло гарне дуже сонечко.
А ось тут ще мені треба десь по сантиметру підшити чуть-чуть горловинку, бо вона під важкістю рукавів трішечки посунулася і вийшло так, що горловинка отут якраз на плечах. Але дуже-дуже-дуже гарний светрик, неймовірний, ці рукава просто привернуть усю увагу, усі компліменти. Дуже красива річ, така елегантна вийшла, тож, можна сказати, це моя така перша утеплена павутинка з мега рукавами, і не просто мега рукава, а тут різні поєднання пряж, фактур. Тут і плюшева пряжа, ось така різної фактури, це теді, а це софт, софт, по-моєму, бо я її складала в дві ниточки, не софті плюс. Ось, дуже-дуже-дуже красивий светрик. Що скажете?
She's so sweet like jasmine. I just gotta have it all you, all you. She's so sweet like jasmine. I just gotta have it all you.
Я намагалася пофотографувати та відзняти відео про готову роботу на цей джемпер, утеплену павутинку з мега неймовірними рукавчиками. Але саме коли мені потрібно було відзняти готову роботу, вийшло дуже яскраве сонечко, це був обід, тому ось такі кадри я відзняла, і саме в інший час я не могла відзняти светрик, адже ціллю було до свого дня народження завершити замовлення, відправити готову роботу, і мені потрібно було після зйомки светрика одразу йти його прати, та щоб він встиг висохнути, і ще ж потрібно було відправити його. Так як на день народження я запланувала поїздку, далі в влогах вам розповім, куди поїхала. Тож ось такі кадри я відзняла, є доволі вдалі фото та відео, тому я задоволена роботою. Ось тут уже беру светрик та готую його в дорогу. Дуже класна робота. Мені сподобалося створювати таку красу. Якщо вам також сподобався цей светрик своєю яскравістю, неординарністю, поєднанням декількох видів пряжі, напишіть про це в коментарях, мені буде дуже приємно. Привіт! Сьогодні двадцять третє жовтня, светрик випраний, висох нарешті, і пакую його в дорогу. У мене закінчилася звичайна крафтова бумага, якою я пакую замовлення, тож поїде з ось такими милими ведмедиками.
І ще ось підібрала ось ця ниточка, щоб можна було пришити бусинки, якщо вона підійде. Ось ця десь, можливо, на прикраси. І додаю замовниці ось таких сердечок, вона розшиє светрик, як захоче. Дуже вийшла гарна робота. Особливо ці рукавчики просто вийшли неймовірними. Тут рукавчик, петлі на рукавчику набагато більші, ніж на самому тілі. На тіло светру, мені здається, я набрала сімдесят, чи шістдесят вісім, чи сімдесят петель в ширину. А на рукавчику я, коли збільшила, я в'язала дев'яносто шість петель. Але він неймовірно гарний просто. Я би повторила залюбки ось такий светрик в якійсь іншій комбінації. Це дуже цікавий досвід, і мені дуже сподобалося в'язати цю красу для вас. Тож, якщо вам сподобалося, звертайтеся, і я для вас створю таку красу. Павутинки можуть бути різними, ось такими утепленими, з мега рукавами. Все, побігла пакувати і буду відправляти. А від вас чекаю коментарів на це відео. Напишіть, чи сподобався вам формат саме влог одного замовлення, чи сподобалося вам спостерігати над тим, як я створювала цей виріб. І обов'язково підпишіться, якщо ще не підписані, тому що у мене на каналі буде багато цікавого, майстер-класи, влоги. Зі мною буде цікаво, весело та творчо, тож чекаю вас у своїй родині в'язалочок. Ще додала ось таку листівочку, там написала кілька теплих слів, практикую ось саме таку листівочку із теплими словами особисто до кожного замовника. Їм розповідаю щось своє, щось те, що належить лише їм, тож слова вам показувати не буду. Ось таку наліпочку і дві гарних закладки до книг, або просто десь у блокнот таких осінніх. Зараз це все запакую і буду бігти на пошту.